Друзі, доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. І сьогодні я вам пропоную розклад пораду Таро для овенів, Віда, die Kämpferische. Ті, хто б'ються, сваряться, але є цілеспрямованими. Да? Ми з вами поговоримо про час, який відбувається від затемнення сонця до затемнення місяця. Цей час відбудеться з двадцять п'ятого жовтня по восьме листопада, але цей час охвачує не тільки цей період, а ще до і після. Це означає, що процеси, які будуть відбуватися, вони будуть ще вашого життя торкатися після, як то кажуть, розгрібати будемо всі і довго. Тому давайте ми подивимося з вами, що ми будемо розгрібати в цей час. Да, я трошки кладу карти. І так, давайте подивимось, по-перше, на що потрібно вам звернути увагу в цей час. Взагалі буде багато чого відбуватися, але якщо ви будете включати внутрішню інтуїцію, то ви будете знати. До речі, коли ви дивитесь розклад, візьміть, зробіть собі каву, чай, не бігайте десь, знаєте, тут варю, розмовляю з кумою, ще щось слухаю. Інколи, як то кажуть, ці інсайти, <laughs> да, які приходять до людей, це може бути одна слово, одне слово, одна думка, які змінять ваше життя. Тому, коли ви слухаєте мої розклади чи інших спеціалістів, знайдіть тих п'ятнадцять хвилин, які ви проведете у тиші, тому ви зможете більше сприйняти інформації. І так, шановні овени, на що ви маєте звернути увагу? Колесо фортуни. Як то кажуть, повезло, так повезло. Знаєте, з одного боку, це буде якийсь, як то кажуть, куш. Да? От просто з неба щось звалиться. Просто так звалиться, притом ви взагалі не будете чекати, а вам раз подзвонять, вас е, будинок в селі вам подарували. Ви можете виграти в лотерею. Вам шеф може дати цак якесь підвищення. Ви можете десь переїхати. Тобто за цей час вам доля подарує щось таке велике, що мама не горюй, щоб так сказати. Давайте подивимось, що вона вам подарує. <laughs> Слухайте, карти як домовилися. А, да, в даному випадку вам доля подарує те, що у вас буде м, по усім фронтам, ви вивчите урок і перейдете на новий рівень розвитку.
Колесо фортуни і башня, знаєте, башня це, роз... це така карта, яка поясняє і розказує, що це треш, треш по всім фронтам. Це зміни. До речі, в нас ще в деяких е, знаках зодіаку випадала ця карта, і вона означає повне знищення ваших стереотипів, повне знищення думок, і це відбудеться знов і знов. Ви знаєте, колесо фортуни, воно означає, дивіться, якщо подивитися карту зблизька, то ви по спіралі розвиваєтесь, але ви все рівно проходите ту саму ситуацію. Це означає, що вам треба звернути увагу на те, що те знищення, яке відбудеться, да, у вашому житті, воно вже було. Тобто ви наступили на ті самі граблі, і ви знову е, цю ситуацію для себе маєте пропрацювати. От якщо сказати так, це дуже позитивна карта. А в поєднанні з башнею, можна сказати, це два старших аркана і це зміни. Ви знаєте, зміни завжди постійно приймати, повинні ми приймати як щось позитивне. І зміни в одну сторону чи в іншу. Це означає, що процес відбувається. Коли у вас в житті стагнація, то ви не розвиваєтесь. Якщо вам дуже добре або дуже погано, це два тих стани у вас, ви не розвиваєтесь. Це такі, скажімо, дуже важлива, важка, потужна ситуація, яка вам, ну, мені хочеться сказати, що ви її не пройдете. Подивіться, будь ласка, що, бо самі затемнення, вони частково беруть цю енергію минулого і вони знову до вас приходять. Розумієте, люди, яких ви відправили далеко, вони вертаються і кажуть: слухай, Овен, а я в тому напрямку йду. Ви такі, в тому. Раз людина пішла. Через три дні дзвонить ваш бивший, бивший, бивший колишній, да, і каже: слухай, а я з тою швидкістю йду. Тобто ситуації, які будуть відбуватися, вони вже у вас були. І вам ще раз потрібно цей аркан використати не тільки як ця ситуація а, по спіралі розвитку, а ситуація, як я вийду на новий рівень, я вирішу цю ситуацію, я зможу її вже позбавитися від неї, і я перетворю це на краще. Які процеси вам потрібно закрити? Які процеси вам потрібно закрити? У мене карти домовилися, однакові аркани, <laughs> бо не знаю, як це відбувається. Вам потрібно Трошки, знаєте, можливо, трошки активності. Взагалі, уміряність, да, це коли в людини баланс, рівновага. Вам потрібно трошки зробити, як то кажуть, руху. Да? Скажіть, що от по цим картам іде повністю рух і знищення. І вам потрібно закрити процес, нічого не відбувається, все добре. Знаєте, як такі сомнамбули сидять і літаргічний сон. Ото виходьте з вашого літаргічного сна, хай вас там принц поцілує, чи, я не знаю, вколіть собі палець голкою, як та принцеса. Ну, бачите, вона заснула, а ви спробуйте ще раз. І виходьте з того нічого не роблення. От вам карти показують, що е, те, що відбувається, ви собі знову пристосувалися, у вас все добре, все так прям тіш та гладь та Божя благодать. Але виходьте з цієї ситуації. Про що вам потрібно мріяти? <clears throat> Вам потрібно мріяти, щоб ви склеїли своє серце. Оскільки ваше серце зараз по цій ситуації, яка, будь ласка, до речі, підпишіться під відео, що у вас відбувається. Вам потрібно мріяти, щоб склеїти своє серце. Тут йде відносини з людиною, да, які ви постійно, скажімо, знаєте, коли повертаєшся до колишнього свого там чоловіка чи коханця, да, і потім все йде стабільно, рутинно, ви розумієте, це не моє. Вам потрібно зараз мріяти про те, щоб звільнити своє серце. Просто сказати, я хочу, щоб воно було цільне. Як пристосуватися до змін? Що вам треба зробити? Паж Пентаклі. Паж Пентаклі – це такий, чи є у вас план містер Фікс. Да? А з одного боку, це може бути якийсь такий маленький проєкт, знаєте, ви починаєте для себе маленькими кроками. Да? Паж, він такий манюський, такий культурний, але в нього є монетка. Це означає, це може бути план. З другого боку, це може бути дитина. Ви знаєте, коли жінки часто впадає а, в певну ситуацію, вона, крім чоловіка, нічого не бачить. Зверніть увагу на свою дитину. Можливо, замість того, щоб е, займатися тим, що у вас не так чи так з коханою людиною, подивіться на кохану дитину. Ви зможете енергію перенаправити. Поїдьте з дитиною ем, в відпустку, сходіть, якщо це донька, зробіть мама, донька вечір. Да? Якщо це син, сходіть на футбол. Тобто спробуйте енергію з цього розбитого серця і з тої тіш та гладь, що у вас є, перевести або в час з вашою дитиною, або просто зробіть собі план, можливо, знаєте, ви собі вирішили семінар якийсь відвідати, щось там по психології, може, ви хочете тарологію вивчати, може, вам подобаються орхідеї, ви вирішили бути садоводом-любителем. Ну, зробіть для себе оцю енергію, переформуйте, так? Що вас буде дивувати? Є такі моменти, сидиш і думаєш, ого, О, вас будуть дивувати нові емоції. Взагалі, після того, як оце вщент все у вас зруйнується, що дуже класним є, вас здивують нові емоції. Ви скажете так, а що, це реально? А, бачите, туз кубків – це карта взагалі, знаєте, це може не тільки нове кохання бути, а це взагалі почуття а, задоволеності. От коли у вас оце відносини були, та, які вони постійно повторювалися, вас там не було, у вас було розбите серце, ви зможете просто от кайфувати від того, що ви просинаєтесь, підете поп'єте каву з круасаном, і вам вже добре. Ви йдете по вулиці, бачите, йде якась мама з дитиною, вони там щось гукають, і у вас вже піднімається настрій. Ви йдете, ви побачили рекламу фільму, ви хочете сходити в кіно, і вам вже круто. Ви зайшли в інтернет, почули пісню, починаєте танцювати там, де ви стоїте. Це означає, що по цій карті вас здивує, що ви можете відчувати, оскільки інколи, коли закінчуються відносини, ви думаєте, що ви, знаєте, як то кажуть, отой степ, який випалили, що там нічого не росте, там нічого немає, і кажуть, він мене зруйнував. І ви здивуєтесь, нічого вас ніхто ніде не зруйнував. Що у вас буде позитивного? Позитивного ви зрозумієте, хто вам е, враг. Знаєте, буде така ситуація в час цього затемнення, да, в цей коридор. Ви просто-напросто побачите людину, яка робила вам подлості, гадості, яка, е, знаєте, хтось там буває любить, да? Ой, слухай, ти е, ще тортика не їси, бо ти вже товста, да? Або ой, ти написала вірш, який там вірш, не вмієш ти нічого робити. Тобто ви побачите людину, яка є вам врагом, яка намагається вас просто-напросто тако тишком-нишком або в відкриту поранити. А, що буде у вас а, негативного? Як без негативу? Без негативу ніяк нема. І це дуже добре, оскільки ми не можемо бути постійно щасливими. Тому негатив також потрібен. О, вас будуть спокушувати. Притом вас знаєте, хто буде спокушувати? Оця людина, яка, від якої ви пішли. Оця людина, яка, яку ви залишили в двадцять п'ятий раз, вона прийде і скаже: сонечко, ну я ж тебе так люблю. Я ж в тебе самий кращий, а ти в мене взагалі зайчик. Давай повертайся, нема чого ви ви я і взагалі. Але це людина, яка буде знов вами маніпулювати. І якщо ви повертаєтеся до неї, то у вас знову піде те, що ви не пройдете ситуацію, що у вас знову буде все вщент і знову піде болото. Хоча уміряність, вона, в принципі, знаєте, хороша карта, карта балансу, але якщо у вас постійно те саме. Тому, будь ласка, не піддавайтеся, як то кажуть, уходя, уходи. Якщо ви вже йдете, закривайте ті двері, забивайте їх досками і не кажіть, на яку планету ви переїхали.
І чим це все закінчиться? Ви такі овен, як то багатостраждальні, знаєте, щоб подивитися, чим це все ваша е, подорож, ваша трансформація закінчиться. О, король жезлов. Значить так, я дуже сподіваюся, що це буде нова людина. Да? Овен, до речі, це в нас е, ваш знак, да? Це вогонь. І ви вийдете в короля. Якщо дівчата мене слухають, взагалі, хто у нас король? Знає, що хоче. Він е, така, знаєте, дуже цікава людина. І ви зможете бути сильною людиною, ви виходите в ваш знак. Да? Або ви познайомитеся з людиною, яка буде е, королем жезлів. Тобто це буде або лев, або стрілець, або також ваш знак. І ви собі зможете знайти нове кохання. Дуже круто. <laughs> Я вас вітаю. Будь ласка, підпишіться під відео, як вам резонує розклад, і ставте лайки. Лайки – це наш з вами обмін енергією. Ви дивитесь розклад, в яку я вкладаю свою енергію, і я отримую від вас також вподобайки, і це є наша з вами співпраця. До наступного разу!